У столиці 60-річний ювілей відсвяткував Київський духовий оркестр Адвентистської церкви. Колись музика об'єднала собою 22 християн, які і нині кожного тижня, незважаючи на погодні умови та особисті обставини, збираються на репетиції. У більшості учасників середній стаж гри в оркестрі сягає 20-30 років і давно став способом життя. За цей час музиканти стали один для одного другою родиною, а музика надихає їх на спільне служіння Богу.
В совокупности это большая, мощная, такая, скажем, такой мощный звук, который действительно может вдохновить, направить мысли в правильное русло. Вот, потому что духовой инструмент — это всегда был инструмент, который оповещал, благовествовал. Поэтому это прежде всего атрибут священника, который благовествует, рассказывает о Христе.
Репетиції проходять цікаво та плідно. Учасники кажуть, багато що залежить від репертуару. Сьогодні він включає в себе найрізноманітніші твори і стилі від бароко до джазу. Самі музиканти по складу та репертуару відносять себе до типу біг-бенд. Із класиків вони грають Баха, Бетховена, Бортнянського, Вагнера, Генделя, Леонтовича, Мендельсона, Чайковського, Шостаковича та інших всесвітньо відомих композиторів. Із сучасних авторів оркестр виконує твори Адамса, Бокової, Гуменюка, Карпенка, Косован та Яковенка. Колектив постійно виступає по всій Україні. Тут грають поколіннями. Учасник із 45-річним стажем гри в оркестрі поділився своєю історією.
Такая жизнь, такой образ жизни. Это себе даже сейчас, оборачиваясь назад, не представляю, как могло быть иначе. Когда-то сын видел, как я занимаюсь, был еще маленьким, он уже тогда хотел тоже участвовать в оркестре, играть в оркестре. Кончил музыкальную школу и присоединился к оркестру. Тоже с 11 лет, уже тоже 20 лет играет в оркестре.
Колектив має власних аранжувальників, які за останнє десятиліття переробили велику частку творів та адаптували їх під духові інструменти та сучасний стиль.
Я сравнительно недавно занимаюсь аранжировкой, ну, может, лет 10-12, потому что репертуар очень большой, больше 200 произведений, и вот последняя, скажем так, секция, ну, произведений 50-60, это уже свежие работы мои и Константина.
Это служение, служение Богу. Это какая-то дисциплина, это развитие музыкальное, это коллектив, это друзья.
Наприкінці творчого вечора на сцену запросили усіх ветеранів оркестру та подарували троянди, а конференсьє заспівав під акомпанемент оркестру зворушливу композицію про життєву дорогу.
На все хватало сил, я не просил судьбы полегче, и сам я свой удел взвалил на плечи.
Головна мрія музикантів, аби оркестр проіснував до другого пришестя Христа, і його історія не переривалась ні на мить. Олена Долгорученко, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.